Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде проміжне відео а, з пальто, ще одним зимовим для мене. Швидко шию, і навіть один з таких коротких відео шортс я вже додавала це за рахунок, за про ось цей частину, точніше коміра. Це нижня його частина. Ще не прасована, ще потрібно зробити В Т О, щоб додати форму, але це не остаточне, це таке проміжне В Т О, так що, але все ж таки, бачите, за рахунок того, що я його відшивала максимально, з, тобто, ну, воно може ось так, але воно тримає форму ось таким чином. Тобто розпрямити його можна, але вже форму воно тримає, і мені не треба нічого додаткового тут там напруження додавати, я маю на увазі, коли я його вручну зжимаю. Це один з моментів. В мене я не хотіла робити комір дуже щільним, таким стоячим, тримаючим гарну форму. Мені це для коміра цього не потрібно. Я хочу, щоб він був м'яким, гарно викладався і е, гарно сидів на мені, тобто, ну, навколо моєї шиї. Єдине, що так, я ось тут додавала, тут в мене три шари, тут такий собі сендвіч, ось ця бавовняна поплін частина, потім бавовняна ось ця частина, це ось ця тканина, вона доволі щільна, але не дуже така стояча, але доволі така щільна. І ось цю типу бортовку я її сюди додала, вона більш мені потрібна, щоб, знаєте, все ж таки він під важкістю своєю не падав от зовсім. Тому я додала ось цей, ось цю частинку, і все це буде мені максимально тримати, повинно максимально тримати ту форму, яку я для себе а, обираю, точніше, про яку я думаю. Я сподіваюся, що все ж таки це вийде. Тут в мене вже сьогодні я придбала а, утеплювач, він а, так само в мене буде а, не дуже товстий, тому що мені не потрібно таке, ну, знаєте, якщо якби я хотіла доволі таке, а, як то сказати, надуте пальто, я б, мабуть, купувала собі куртку. Але куртки я не вживаю в своєму, а, в своєму одязі. Я, я не люблю куртки, ось ці дуті і так далі. Ну, для мене вони некомфортні, тому я і утеплювач собі беру саме такий. І, до речі, що саме цікаве, цей утеплювач, він має ось цю сторону з крапочкою клеєвою. Е, і це теж дуже добре. Я, звісно, що не буду його прям, знаєте, так прасувати, тому що все ж таки це ось цей типу синтепон, як він там правильно може називатись, до речі, немає назви на На рулоні, який, де я обирала цей утеплювач, але він не, не такий, незвичайний синтепон. Проте він доволі, от в мене так, такого плану, е, тільки ще трошечки, трошечки, буквально не дуже сильно, але трошечки тоньше на ось цьому пальто в клітинку, яке я вже шила. І е, мені дуже подобається про те, що там е, сама клітинка, сама пальтова тканина, вона не така тепла, як, наприклад, ось цей каракуль. Він дуже теплий. Ось таким чином. В мене ще, так, це стосовно коміра. Давайте за коміром підемо. Так, що це? А, це в мене частина пілочки, вона в мене ось цим папліном тут ось так, ну, начебто продубльована. Так? Частину я тут ось такий шматочок додала продубльованого, ось такого чорного в мене залишалось. Все зі шматочків, все я роблю, щоб в мене ніде ніяких залишків не залишалось. Хоча ось цього папліну в мене ще там є трошки, але я його знайду куди пустити. Мені потрібно, щоб воно було м'якеньке, щоб воно не стирчало. Хоча, ось, наприклад, ось цю загальну частину пілочки, бачите, вона в мене вже з підбортом вже поєднана. І я зробила такий доволі широкий ось сюди заход цього підборту, для того, ось він, це, мабуть, скільки, зараз я вам скажу, сантиметрову стрічку візьму, ось на двадцять один сантиметр. І мені дуже подобається ця ширина, і мені дуже подобається те, що ось тут ось цей край, бачите, він не розсипається, він доволі такий, ось сюди виходить ось цей каракуль. Я не буду його завертати, я під нього підсуну підкладку і під шию, щоб у мене ось цей гарний краюшек, він в мене, краєчок ось цей, він в мене так і залишився. Це типу кромка, але це не загальна кромка, як ми звикли, а все ж таки вона така доволі, знаєте, от як плетене, і от воно так і залишається. Мені це дуже подобається, тож я його так хочу залишити. Це такий варіант. В, на внутрішній стороні в мене ось цей, тримаючи форму типу бортовка, так, вона доволі, ну, порівняно, наприклад, з коміром, воно доволі таке, а, тримаючи форму більше, проте все одно воно м'якіше, тому що ось тут в мене все ж таки немає нічого уплотнювального. Я а, цей підкладку, саме утеплювач, буду пускати на цю сторону, тут буде в мене така невелика полоска. Чому я так буду робити? Тому що, ну дивіться, ось ця сама тканина, вона сама по собі доволі а, товстенька. І якщо я ще під неї буду підкладати утеплювач, взагалі буде товсто. Ну, тобто воно, знаєте, буде, ну, знову ж таки, ефект для мене це ефект надутої куртки. Я дутиші не ношу, я їх для себе не купую. І а, тож Я хочу ось тут, в мене буде сюди, потім на реглан піде ось цей утеплювач. Мені цього буде достатньо, тому що ось два шари цього теплого, воно трошечки буде одне на одного накладатись. Тут три сантиметри до центру пілочки від краю борта, тож тут не доволі, ну, тут не широкий захід, але все одно тут мені цього буде утеплювача достатньо. Ось так. А, так, і знову ж таки, на загальній пілочці, ось цій частині, я вже підробила край кишені, сюди ще дороблю а, першу ось цю підкладочну частину саме на, а, на кишеню, на внутрішню ось цю е, мішечок, ось цей одну частину. А, Потім, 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 а, і знову ж таки, в мене тут доволі таки буде, от дивіться, вже два шари, сюди піде ще один шар цієї до кишені частини, ось вона. І мені ще тут буде, ну, доволі таки багато цього, цієї товщини, плюс трошки сюди піде цього утеплювача. Я вам про це розповідаю для того, щоб ви розуміли, що багато утеплювача інколи на пальто не потрібно пхати. Ось так. Тільки якщо ви дуже мерзнете, тоді я вам раджу звернутись, дуже класні, я дуже мрію про таке пальто. Воно мене дуже часто, воно в мене збережено в Пінтересті. А, пальтова тканина, звичайна вовняна пальтова тканина, а підкладку вони зробили хутрову. Ну, там, звісно, що там хутро натуральне, але, ну, мені дуже подобається. Я е, думаю, що в рукави хутро воно не всунули, але загальна пілочка спинка, вони хутряні на внутрішній стороні. Боже, як я думаю, що це дуже-дуже-дуже тепло. Я мрію взагалі про таке пальто, колись його для себе зробити. Так що старість вона така, знаєте, <laughs> хочеться одягатись тепліше, ніж коли ти молодий. Тож, скоріш за все, що якщо я знайду все ж таки можливість придбати собі такі хутряні відрізи, шматки, навіть а, натуральні. Але якщо це буде класний, піднатуральний, а, саме хутро таке, ну, штучне, то це взагалі буде верх, тому що, ну, з натуральним ще треба розумітися, як з ним працювати. Тож, переходимо до цього. Тож я вам розповідаю, як я буду тут робити з цим утеплювачем. Що в мене готове? В мене готове все.
З оцими всіми. Я зробила його доволі швидко. Я буквально, якщо так взяти, а, як, якби я взяла і згрупувала а, все в один день, то, скоріш за все, десь, ну, якби так брати, з дев'ятої загально, а, то десь годин шість в мене пішло на, після розкрою на ось це все стьобання, дублювання. Плюс я ще зробила ось тут вже підхинка. Звісно, що ось ці підборти, вони так само будуть зшиватися в мене вручну. Тут дуже багато ручної роботи. Я бачила, що хтось там писав, що хтось в захваті від такої проробленої роботи. Так, дійсно, це дуже класно. Я вам скажу, що пальто, яке я в клітинку зшила, я пам'ятаю, я зроблю обов'язково відео. В мене просто інколи не вистачає часу, інколи я просто вже така втомлена, що мені немає, а, як то сказати, натхнення і настрою. А, але я обов'язково зніму вам, як на мені сидить те, то пальто. Я вам скажу, що воно привертає увагу, а, тому що, ну, дуже класно, мені воно подобається. В першу чергу, ви будете привертати класно до себе увагу, коли вам одяг буде подобатись, і ви будете в захваті від нього і від того, як він на вас сидить. І просто люди будуть потім підходити і питати, де ви то купили. Я вам кажу, що <laughs> такі речі, вони інколи спочатку на, е, мене ставили в якийсь ступор, а тепер мені це в кайф. Тож, я в захваті, але е, в те, що воно ще зшите максимально вручну, і слухайте, ну цього не видно, що воно зшите вручну, ніхто і не здогадається, що воно зшите. Настільки воно класне, я просто в неймовірному, ну, неймовірному, неймовірному захваті. А, так, що стосовно цього, я вам вже показала, ось так воно все виглядає в такому ще а, первинному його вигляді, нічого не прасовано. Прасувати я його буду обов'язково через а, шматок цієї, цієї ж тканини, тому що мені важливо, знаєте, не запрасувати ось цей каракуль, він дуже класний, він дуже м'який, він дуже теплий, боже, як з ним класно працювати, хоча я працюю з ним вручну. І далі в мене, хочу вам показати, це в мене що? Ага, це в мене рукав. Частина рукава вже там з підкладкою завернута, а ця частина, яка не завернута, тому що я викроювала, вже викроїла підкладку, і а, мені залишилось тільки а, ось продублювати його і зшивати. Ну, я маю не продублювати утеплювачем. А це в мене під рука, ну, тобто зворотня сторона, як манжета, зворотній підкрійний, підкрійна частина рукава. Ось так в мене воно, я теж не, не додавала сюди бортовку, щоб його не, не робити важким, не робити стоячим, тому що саме для цієї тканини я цього не хочу. Борти класно, тому що борти будуть тримати форму. Все ж таки, це така собі, бачите, тканина, вона має хильність ось так розтягуватись. І коли я навіть його буду зшивати, якщо навіть якби я його поставила на поплінову додаткову підкладку, все одно класно буде тримати форму саме от борт, край борту, він не буде нікуди розтягуватись в процесі носки. Це дуже важлива історія. Тож я її продублювала саме ось цією типу бортовки. Тут на рукавах мені цього не потрібно, мені потрібен рукавчик м'якенький. Я е, зробила довшим рукав, <laughs> я перевірила, я зробила його на ті десять сантиметрів, які мені, е, які я забула додати на клітинку пальто. Хоча я скажу, що в мене є, зараз покажу вам, вони тут поряд зі мною. От сьогодні я собі придбала ось такі на цей сезон е, типу рукавички. Ось я їх ось так одягаю. Є ще довші, я вже думала, що на ще довші піти купити собі, але немає, ну, кольору. Мені потрібен ось саме такий, знаєте, мокко колір, чорний не хочу. І дуже тепло, нічого не заважає, руки, руці ось тут не холодно. І так що а, мені комфортно. Я ж кажу, ну, як в попередньому відео я розповідала про це пальто, що а, в мене було пальто, яке я колись собі давно, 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 дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий, ну, здається, дві тисячі, все ж таки дві тисячі сьомий рік, а, тому що я тоді змінила роботу і вже в ньому якраз в новенькому тоді а, на ту роботу ходила. Тож, тож, а, у мене теж був короткий рукав, але в мене були рукавички шкіряні і доволі такі довгі, знаєте, до локтю. Ну, це така відступ. Тож, стосовно цього рукава, він в мене продубльований ось таким чином. І ось таким чином. Як я його буду зшивати, я ще думаю. Річ у тім, що я не навантажу свою машинку цим пальто, тому що все ж таки це доволі товста тканина. Вона товста, вона не настільки щільна, щоб там взагалі, ну, от як джинса, от, але все ж таки вона товстенька. І, ну, я бережу. І тут все одно дуже багато всього можна зробити, і я роблю це вручну, так що мені це не заважає взагалі з цим пальто працювати. Тут в мене тільки частина ось так продубльована, верхня частина. Тут ось ці зрізи я не дублювала. Чому? Тому що на ось цих регланних вирізах на пальто, на пілочці і на спинці, в мене все ось так продубльовано. Зараз я добираюсь до спинки, вона в мене тут так само трошечки з підкладкою. Тож, в мене ось тут на спинці, зараз я покажу, як я її продублювала, і так само і на пілочці я продублювала все ось так папліном, ось, ось цією бавовною. Так? Мені цього буде достатньо для того, щоб ось цей шов, ось цей зріз, він не розтягувався. Стосовно рукава, мені навпаки буде дуже зручно з ним потім поратись для того, щоб його вшити, тому що він такий собі буде більш, знаєте, пружний, скажімо так, для того, щоб його на оцих вигинах всіх повернути. Але все ж таки він за рахунок ось цієї бавовни, він вже не буде, ось ці шви не будуть розтягуватись. Так що я собі дозволила зробити тільки ось цю частину. Я не хотіла, щоб в мене тут було дуже плотно. І нагадую, я хочу пальто більш м'якого плану, але тепле. Тож ось деякі частини я не дублювала, скажімо так. Хоча так, можна було б, можна, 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 але я на цей раз не захотіла. Може таке, моє право, я можу так зробити. Ось вона частина цієї спинки. Частину спинки я так само дублювала не повністю бавовною, а тільки частинку десь нижче. Ось тут в мене пройма закінчується. І ось так до талії, ось вона талія, в мене тут насічка на талію, і практично до талії я продублювала спинку. А чому не повністю? Тому що, знову ж таки, по... <laughs> повторююсь, що я хочу м'яке пальто, і я хочу, щоб воно було м'яке, і щоб воно мало пластичність. Якщо б я продублювала повністю, то такої собі нижньої частини пластики в мене не було. Чи буде воно розтягуватись? Ну, навряд чи, тому що все ж таки підкладка в мене не розтягується. І плюс в мене ще буде під, ну, утеплювач. Ось такі в мене тут справи з пальто. А, так що а, шити я бажаю вам а, натхнення. Це, до речі, другий такий комір. І комір я стосовно свого цього коміру, я його зробила ще ширшим, ніж я робила його на моделюванні до цього пальто. Чому я і комір, і лацкан. Чому я зробила його ширшим? Тому що, знаєте, я потім, коли перед тим, як викроювати пальто, я приклала до себе, і в дзеркало я подивилася. Мені захотілося, мені просто захотілося це пальто, от, знаєте, щоб воно було таке зимове. Я вам скажу, що ця модель пальто, вона дуже схожа на моделі п'ятдесятих, шістдесятих років. А, і це саме так. А, тому що м, до цих пальто саме ось таких об'ємних, саме хочеться широкий комір. Якби я його зробила трошки вужчим, з цим каракулем, воно б мені вже виглядало не так. Але ми все це побачимо, коли пальто буде вже готове. Я така собі цікава людина, коли я шию для себе. Я люблю інколи експериментувати, що вийде. І е, Ось так я собі побачила, щоб додати цей комір і додати ширину лацкан. І все. Я зробила, і я буду насолоджуватись всім цим. Я вже чекаю, тому що в мене є а, дуже сильна мета на цьому тижні його закінчити. Якщо я це так піде і далі, то я все ж таки його закінчу. Тож, всім до нової зустрічі, гарного вам дня, мирного неба і світла вам не тільки в електриці, а ще й у віконечку. Всім до побачення.